Замкнувся у власній клітці.
I ask not for
Здається, твоє життя – це застояний болотяний тин, де ти чекаєш на щось, на натхнення, осяяння, ідеальний момент. Дозволь мені сказати тобі щось неприємне, нічого з цього не з'явиться само собою. Мотивація не впаде з неба, як манна небесна. Ясність не спалахне раптово, як блискавка. Ідеальний час – це ілюзія, примара.
and
Зміни починаються лише тоді, коли комфорт перетворюється на кайдани.
the mind.
А ключ до свободи – примусь себе. Щоденно. Навіть без бажання. Знайоме відчуття.
Isn't that a long?
Ця тиха, внутрішньо кипляча енергія, яку ти наполегливо придушуєш.
You want evidence
Це відчуття, ніби ти народився для чогось великого, але живеш, як усі. Я розумію тебе, як ніхто.
the mind
І якщо ти чесний перед самим собою, ти теж це розумієш.
the mind without the benefit of
Мільйони людей щоранку прокидаються з тягарем на душі. Це не фізична, а емоційна втома. Пустота, яку не заповнюють жодні поверхневі досягнення. Вони живуть непогано, навіть комфортно, але їх постійно переслідує тривога. Щось не на своєму місці. І хоч вони й намагаються заглушити це розвагами, рутиною, справами, це відчуття повертається знову і знову.
You only have to remember that Thomas A.
Це не слабкість.
Edison
Це не тривога. Це твій внутрішній голос, що шепоче, ти живеш не на повну силу. Зауважив, як більшість людей привчені до самообмеження. З дитинства нам втовкмачують, не заривайся, реальність жорстока, будь практичним, не ризикуй. І ми згинаємось. Гасимо ту іскру в очах, яка палала в дитинстві. Голос, що казав, ти зможеш.
conceived the idea of becoming an inventor
Але він не вмирає.
to become the world's
Він просто замовкає тимчасово. Доки щось не розбудить його. Неудачі, втрата, розчарування, момент глибокої самокритики. Тоді він кричить. Але більшість заглушує його крик. Вибирають розваги замість того, щоб вислухати себе. Виживання замість життя. Але я скажу тобі, цей голос не твій ворог.
scientist, invention.
Це твоя сутність. Найправдивіша частина тебе. Ігнорувати його надто дорого коштує. З'являються хвороби, руйнуються шлюби, кар'єри втрачають сенс. Ніхто не може довго зраджувати власній природі. Я пройшов через це. Молодим, без коштів, сирітою без матері, сином батька, який мене не розумів. Я ріс, вірячи, що у мене немає шансів.
Але щось було в мені бурління. Полум'я, яке я не міг пояснити. Я почав писати не заради успіху, а з необхідності. Це давало мені життя. Ніхто не говорив: йди, ти зможеш. Більше того, було навпаки. Але той дискомфорт, той голос, був сильніший. Я не слухався інших.
You as to the nature
Я слухався своєї душі.
when I tell you that
Ти вважаєш, що ти один такий? Ні. Це набагато поширеніше, ніж здається. Люди просто мовчать. Ховають. Прикидаються нормальними. Але всередині вони кричать. У чому проблема? Більшість чекає дозволу. Ідеального моменту. Але він ніколи не настане. Правда в тому, що цього моменту не існує.
the very foundation of all personal
Є ти, зараз, слухаєш і вирішуєш, продовжувати чи змусити себе змінитися. І ні, це буде нелегко. Ти боятимешся. Сумуватимеш. Здаватиметься, що ти борешся проти всіх і всього. Але я запевняю, ніщо не гірше, ніж жити, уявляючи, чого б ти досяг, якби доклав зусиль. Нічого. Ти коли-небудь запитував себе, чому стільки людей відчувають себе втраченими, навіть маючи стабільну роботу, міцні стосунки, комфортну рутину? Тому що вони дуже віддалилися від своєї правди. Вони живуть, щоб догодити, належати, уникати конфліктів. Але так жити – це дихати наполовину. Існувати, але не жити. І тут постає рішення. Змінити звичний ритм. Перестати чекати. Взяти свою долю у свої руки.
terms possible.
Змусивши себе діяти, навіть зі страхом, без ясності, трапиться щось магічне. Ти доведеш собі, що здатний. Кожна маленька перемога будує наступну. Мова не про гігантський стрибок. Мова про крок, навіть не знаючи куди. Це довіра до того, що цей дискомфорт не ворог, а провідник. Багато хто питає, а що, якщо я зазнаю невдачі?
Why, it is true.
Я відповідаю, невдача в спробі у тисячу разів благородніше, ніж невдача без спроби. Хоча б ти заснеш спокійно. Подивися в дзеркало з повагою. Змушувати себе – це не лише щось досягти. Це вшанувати того, хто ти є, довести, що ти сильніший за свої страхи. Сильніший за свої виправдання. Можливо, ти згадаєш всі ті рази, коли хотів змінитися і зазнав невдачі. Порушені обіцянки.
Все гаразд. Це тебе не визначає. Тебе визначає те, що ти зробиш зараз. Ти вислухаєш цей голос чи прикинешся, що його не існує. В тобі є сила, яку ти ще мало використовував. І знаєш, що найгірше. Ти це відчуваєш. Ти знаєш. Саме тому ти тут. Ти дійшов до цього. Тому що відчуваєш, що цей текст написаний для тебе.
Aims and hopes may be.
І так воно і є, немає нічого могутнішого, ніж людина, яка нарешті вирішує припинити саботувати себе. Переступити через свої межі. Змусити себе зростати. І це у твоїх силах. Не завтра. Зараз. Подивись у глиб себе. Відповідай, ти проігноруєш найважливіший заклик у своєму житті. Чи, нарешті, ти піднімешся і діятимеш?
Found law which
Дисципліна не народжується з натхнення. Вона народжується з рішення. Вона виникає, коли ти рухаєшся без бажання. Коли піднімаєшся з ліжка, навіть коли хочеться залишитися. Коли робиш необхідне, не бажаючи цього. Справжня сила починається тут. І тут більшість зазнає невдачі, тому що вірить, що їй потрібна мотивація. Але їй не потрібна.
our own
Справжній прогрес починається з дії без жодної мотивації.
by Andrew Carnegie.
Світ повний талановитих, розумних людей, повних потенціалу, але нерухомих. Вони чекають енергії, сигналу, дня, коли все складеться. Але поки вони чекають, роки минають. Мрії вмирають. Залишається розчарування. Це не брак здібностей зруйнував їхні плани, це брак дисципліни. Наука це доводить.
During the
Дослідження Стенфордського університету показало, що люди з великим самоконтролем мають більший успіх у навчанні, кар'єрі та емоційному житті. Це були не найрозумніші. Це були ті, хто вмів казати «ні» негайному комфорту. Ті, хто діяли навіть без бажання. Уяви вплив цього на твоє життя, застосувавши трохи цієї логіки.
telling Carnegie, I wrong person to give the
Уяви, як ти прокидаєшся раніше сонця. Все тихо. Світ спить. А ти дбаєш про свій розум, тіло, свою місію. Перш ніж світ розплющить очі, ти вже переміг день. Візуалізуй це. Уявляєш мовчки гордість, дивлячись на себе і знаючи, що не залежиш від нікого, щоб рухатися. Що здатне робити необхідне навіть без оплесків, свідків, схвалення. Саме в такому ритмі змінюється життя.
because of
Невеликими стрибками. Маленькими рішеннями, що повторюються щоденно, навіть без бажання. Прокидатися рано. Уникати відволікань. Робити необхідне. Крок за кроком.
І найголовніше – зберігати це навіть без публіки. Найпотужніша дисципліна – це та, яку ти практикуєш в темряві, без визнання. І тут постає момент, який майже ніхто не згадує: дисципліна – це як м'яз. Чим більше тренуєш, тим сильнішим він стає. Але якщо зупинишся, він атрофується. Проблема в тому, що більшість здаються рано. Два, три кроки, відчувають біль, вважають, що це не для них. Але біль є частиною процесу. Це знак розширення. Якщо протримаєшся трохи довше, ніж зазвичай, ти пройдеш крізь нього. Скільки разів ти починав щось з ентузіазмом, але кидав, як тільки спадав запал. Дієта. Проект. Звичка. Скільки разів ти обіцяв змінитися, знаючи, що це лише розмови. Це не робить тебе слабким. Але тим, хто потребує змінити метод. Ти більше не можеш покладатися на мотивацію. Ти повинен покладатися на постійність. Був період, коли моя постійність була випробувана. Я працював роками над рукописом, який став «Думай і багатій». Але у мене не було ресурсів. Підтримки. Я жив скромно, з боргами та критикою. Я все поставив під сумнів. Я питав, чи варто наполягати. Чи це не божевілля? Але щоранку я змушував себе писати. Не завжди це було блискуче. Багато разів я рвав сторінки. Але продовжував. Тому що я знав, що насіння, яке я поливав дисципліною, одного дня розквітне. І розквітло. Сьогодні мільйони перетворених життів. Але все почалося з щоденного рішення йти далі, без негайних результатів. Ти можеш бути зараз у цьому моменті. Намагаєшся змінити кар'єру. Хочеш схуднути, позбутися боргів, досягти нової реальності. І запитуєш себе, чи варто продовжувати. І я кажу, так, варто. Але ти зібереш врожай лише тоді, якщо будеш продовжувати сіяти. Навіть втомленим. Навіть без видимих змін. У ці моменти твою долю написано. Різниця між тим, хто досягає успіху і хто здається, полягає не в здібностях. В тому, як довго вони витримують, навіть коли все здається марним. Хочеш змінити життя? Перестань шукати мотивацію. Почни будувати дисципліну. Визнач час. Створи невеликий ранковий ритуал, який символізуватиме твою відданість. Це може бути прокинутися на тридцять хвилин раніше та писати. Зробити тиху прогулянку. Вивчити щось, що наблизить тебе до твоєї мети. Неважливо що. Головне – робити це щодня.
Особливо коли не хочеться. Тому що саме тоді ти куєш нову версію себе. Подумай про це, світ не буде тобі плескати в долоні за те, що ти дотримуєшся свого розпорядку. Але він схилиться перед тобою, коли результати стануть занадто великими, щоб їх ігнорувати. І все починається зараз. З рішення. Робити, навіть коли не хочеться.
With which to make
Іти далі, навіть без впевненості. Бо в кінці кінців, мова не про те, що ти відчуваєш, мова про те, що ти вирішуєш робити, незважаючи на те, що ти відчуваєш. Це справжня сила. Вона вже в тобі. Потрібно лише активувати її.
mind can achieve.
Ти помічав, як легко піддатися впливу людей, які нічого значущого не досягли. І найнебезпечніше, як вони говорять з такою впевненістю, ніби все знають, ніби знають, що краще для тебе.
Statements. Now,
Світ сповнений експертів з невдач, людей, які ніколи не намагалися, але мають сформовану думку з приводу всього. Слухаючи ці голоси довго, ти починаєш сумніватися в собі.
mind can
Ти вважаєш, що ти неправий, прагнучи більшого.
mind can the benefit of
Наївний, мріючи про високе. Невідповідальний, не приймаючи посереднє життя як подарунок. Цей прихований та постійний вплив руйнує більшість мрій. Це не брак таланту. Не брак ресурсів. Це неправильне оточення. Неправильний приклад. Ти коли-небудь замислювався, скільки порад ти отримав від людей, які навіть не намагалися жити життям, яке ти хочеш побудувати?
Edison.
Скільки разів ти кидав проект, тому що хтось, хто нічого не досяг, сказав, що він не вдасться? Це трапляється частіше, ніж ти думаєш. І це повторюється з покоління в покоління. Вивчаючи успіх, я помітив закономірність: люди, які перемогли у великих внутрішніх та зовнішніх битвах, мали щось спільне, вони захищали свій розум. Вони були вибірковими в тому, що чули.
An inventor lived to become the world
Глухі до песимізму. Вони розуміли, що розум, наповнений сумнівами, стає полем битви, де не проросте жодне насіння величі. А ті, хто зазнавав невдач знову і знову, слідували порадам боягузливих, невпевнених, тих, хто казав: «Не пробуй, це ризиковано». Говард Х'юз – приклад. Блискуча людина. Спадкоємець, інженер, кінорежисер, візіонер.
scientist.
У нього було все. Але він ігнорував принципи самодисципліни, ментальної структури та сили волі. Він піддався страху, параної, сумнівам. І закінчив ізольованим, хворим, в'язнем власного розуму. Не через брак грошей, а через брак контролю над собою.
Таланту не бракувало. Бракувало мети, основи, напрямку. І це трапляється з усіма, хто ігнорує необхідність захистити свій розум від негативу. Твоє життя – це, значною мірою, відображення голосів, які ти вирішуєш слухати. А більшість слухають більше інших, ніж власну інтуїцію. Вони швидко кидають проекти, коли хтось каже, що це ризиковано. Вони вагаються зробити крок, тому що хтось сказав, що це не реалістично.
As to the nature of the
Але хто визначає, що таке реалістично?
psychology,
Хто каже, що ти повинен йти тими самими шляхами, що й інші? Реальність у тому, що більшість обирає шлях безпеки, але не здійснення. Шлях соціального прийняття, але не особистої трансформації. Потрібно почати захищати своє ментальне середовище, як святиню. Тому що воно таке. Слова, які ти часто чуєш, перетворюються на думки.
law, which is the very
Думки перетворюються на переконання. Переконання формують поведінку. Поведінка створює результати. Це не теорія. Це нейронаука. Дослідження доводять, що постійний вплив негативних стимулів безпосередньо впливає на лімбічну систему, змінюючи наш емоційний стан та нашу здатність приймати адекватні рішення. Це означає, що оточення песимістичних людей буквально послаблює твій розум.
and I can describe it to you in one short sentence, so you
Не тільки метафорично. Біологічно теж. І це пов'язано з тим, як ти ставишся до себе. Бо мова не тільки про те, що кажуть інші. Мова про те, що ти повторюєш собі після того, як почув їх. Фрази типу «я не можу», «я недостатньо хороший», «я не для цього народився» не виникають з нічого. Це насіння, посіяне зовнішніми голосами, які ти дозволив прорости всередині тебе.
mind can simply
І зараз твій найбільший ворог не зовні.
will reveal to you
Він у твоїй голові. Але є вихід. Він починається зі свідомості. Запитай себе, ця думка, яку я чую, походить від когось, хто живе життям, яке я хочу жити. Якщо ні, то чому ти все ще слухаєш? Чому дозволяєш комусь, хто боїться, диктувати правила твоєї сміливості? Чому ти слухаєш порад того, хто нічого не побудував?
mind can believe.
Це час змінюватися. Коли я вирішив писати про принципи успіху, багато хто сміялися з мене. Кажуть, що неможливо систематизувати щось таке абстрактне. Що я витрачаю час. Що нікого не буде цікавити. Але я зробив вибір, я слухатиму лише тих, хто зробив більше, ніж я, я слухатиму лише тих, хто своїми діями доведе, що знає, про що говорить. І цей вибір врятував мою місію.
Він тримав мене на плаву в моменти, коли все здавалося розвалюється. Ти теж повинен зробити цей вибір. Вибрати голоси, які будуть жити у твоєму розумі. Замінити поради тих, хто виживає, на вказівки тих, хто будує. Тому що якщо ти будеш продовжувати слухати ті ж голоси, які тримали тебе там, де ти є, ти залишишся там же. Тож зараз зупинися і подумай, хто з п'яти людей, чиї думки найбільше впливають на твої рішення сьогодні.
I caught my first
Вони тягнуть тебе вперед чи тримають у полоні. Вони надихають тебе чи знеохочують. Вони нагадують тобі про твою силу чи підсилюють твої страхи. Відповідь на ці питання може визначити напрямок твого життя на наступні роки. Якщо ти помітив, що оточений неправильними голосами, тобі не потрібно одразу обривати стосунки. Але тобі потрібно створити ментальний щит.
glimpse of the law which provides
Фільтрувати. Побудувати внутрішній мур, який пропускає лише те, що тебе зміцнює. І перш за все, тобі потрібно почати частіше слухати той внутрішній голос. Той, який шепоче, навіть у галасі, ти здатний. Продовжуй. Бо саме цей голос варто слухати. Я пам'ятаю один конкретний вечір, як зараз. Було темно, тихо, і все навколо здавалося, що пора здатися.
annotated.
Мої діти спали, моя дружина плакала мовчки, бо ми не могли заплатити лікарю. Оренду затримували. Їжі в коморі було мало. І все це, поки я вперто наполягав на написанні рукопису, який ніхто не просив. Жодна редакція не чекала. Жоден читач не знав, що він існує. Але щось усередині мене сказало: продовжуй. Я провів роки, інтерв'юючи людей, які досягли вражаючих багатств та звершень, підприємців, винахідників, лідерів. Люди як Едісон, Форд, Рокфеллер. Всі різні, але з однією спільною рисою: жоден з них не чекав ідеальних обставин. Вони створили умови. І там, тієї ночі, серед сліз та мовчання, я зрозумів, що саме це я повинен зробити.
Chosen the wrong person world the first
Створити. Незважаючи ні на що. Навіть у найдужчій злидні. Я взяв ручку і писав. Не знаючи, чи це колись хтось прочитає. Не знаючи, чи це стане в нагоді комусь, крім мене. Але я писав. І в той момент я перетворив біль на напрямок. Перетворив відчай на рішення. І ті слова, написані серед хаосу, стали частиною того, що пізніше стало «Думай і багатій» книгою, яка змінила мільйони життів, але яка, перш ніж змінити світ, врятувала мою.
Скільки разів ти відчував, що досяг межі? Скільки разів ти дивився в дзеркало і думав, більше не можу. Що немає виходу, що все йде не так, що, можливо, мрія була занадто великою для тебе. Правда в тому, що багато хто переживає цей момент, але мало хто бачить прихований у ньому потенціал.
Lack of education. At this point, Mister Carnegie
Бо саме на дні ями багато хто бачить небо ясніше. Саме коли все руйнується, ти змушений заглянути всередину і знайти силу, яка тобі раніше не потрібна була. І ця сила існує. Вона тут, всередині тебе. Можливо, ще спить. Можливо, задушена рахунками, рутиною, осудом, страхами. Але вона тут. І якщо ти будеш уважно слухати, ти відчуєш цей поклик.
changed my entire life,
І він не кричить. Він приходить з тихим переконанням. Майже священним. Впевненістю, яка каже: продовжуй. Багато людей вірять, що можуть змінити життя лише тоді, коли все буде вирішено. Коли будуть гроші. Коли умови будуть ідеальними. Але це ілюзія. Правильний момент не приходить.
paved the way for my lives of millions
Ти сам його створюєш. Не існує ідеального сценарію, де все збігається, і ти нарешті дієш. Є момент, коли, незважаючи на те, що все не на місці, ти вирішуєш зробити крок. І цей крок, яким би малим він не здавався, здатний змінити все. У мене не було жодних зовнішніх ознак того, що це спрацює. У мене не було фінансового доходу. У мене не було стабільності. Але у мене було те, чого ніхто не міг у мене забрати – рішення.
under your control.
Рішення продовжувати. Рішення не бути жертвою обставин. Рішення перетворити біль на мету. І це рішення змінило мою історію. У тебе теж є такий вибір. Навіть якщо сьогодні це здається неможливим. Навіть якщо світ каже тобі зупинитися. Навіть якщо результати ще не з'явилися. Бо правда в тому, що життя починає змінюватися тільки тоді, коли ти дієш так, ніби ти вже здатний, навіть якщо ти ще так не відчуваєш.
Greater than
Коли ти поводишся так, ніби ти заслуговуєш на незвичайне життя, навіть живучи у звичайному місці, зі звичайною зарплатою, стикаючись з реальними труднощами. Знаєш, успіх, він такий собі хитрий, сам тебе знайде, коли ти почнеш рухатися. Не чекай, поки відчуєш себе впевнено, дій, і впевненість прийде з досвідом. Страх не зникне сам, просто йди крізь нього.
fear.
Критика не замовекане, навчись жити з нею, бо вона завжди буде поруч. Але ти маєш бути сильнішим за неї, будувати своє, навіть тремтячи, йти вперед, навіть зі сльозами на очах. Саме в цій крихкості народжується справжня сила.
Дивлячись назад, я пишаюся не лише результатом, а й тією ніччю, тим собою, що, попри все, сів і писав. Саме тоді, а не на презентації чи під час перемоги, сталася справжня трансформація. Тоді, непомітно для світу, я переміг себе, став сильнішим за обставини. І ти теж можеш так. Не чекай чогось надзвичайного, не шукай всіх відповідей одразу, зроби крок, один єдиний крок. Просто витримай ще один день, а потім ще один. Чим далі йтимеш, тим сильнішим станеш, і те, що здавалося недосяжним, стане неминучим. Не треба бачити всю дорогу, довіряй наступному кроку і йди рішуче.
Consisting of
Життя, про яке ти мрієш, не за нездоланним мостом, а за твоїм рішенням йти далі, навіть коли все каже, що треба зупинитися. Ось у чому різниця між тим, хто змінює життя, і тим, хто стоїть на місці, не талант, не везіння, а сміливість наполегливо йти вперед, без гарантій, в темряві, в тиші. І якщо ти витримаєш, навіть коли здаватиметься, що все втрачено, одного дня ти озирнешся назад і скажеш, саме тоді все і почало змінюватися. Точка неповернення – це не публічна подія, а особисте рішення, яке ти можеш ухвалити вже зараз. Головна думка проста, але потужна: все починається, коли ти перестаєш сумніватися в собі і починаєш діяти, навіть зі страхом чи невпевненістю. Це рішення змінює твій розум, твою ідентичність, твоє життя. А далі, у наступному відео, ми піднімемося ще на одну сходинку твоєї еволюції. Ти дізнаєшся, як ще більше зміцнити внутрішню силу, щоб стати кращим, впевненішим і готовим досягти всього, чого бажаєш. Дякую, що ти зі мною.
formal education.
Чекаю на тебе у наступному відео, де ми продовжимо цю трансформацію разом. До зустрічі!